Дидактична гра "Грінч викрадає Різдво". Друга частина. Грінч переодягнувся Сантою та все ж таки викрав всі подарунки та прикраси. Але він зустрів добру дівчинку Сінділу. І раптом його серце наповнилося щастям. Але мішок з подарунками впав та розбився. Допоможемо Грінчу зібрати всі подарунки та порахувати їх. І так, шукаємо синій подаруночок. Де ж він? Ось він. Давайте його відкриємо та порахуємо. Всього чотири пінгвінчика. Тепер Грінчу потрібно знайти червоний подаруночок. Порахуємо, скільки ялинок було в цьому подарунку. В цьому подарунку було дві ялинки. Грінч знову шукає, і йому потрібно знайти рожевий подаруночок. А ви вже знайшли його? Порахуємо разом новорічні іграшки. Всього новорічних іграшок дев'ять. Знову Грінч шукає подаруночок, але вже білий. Де ж він? Ось і він заховався під ялиночкою. Відкриваємо його та рахуємо разом сніговичків. Всього сніговичків шість. Нелегка робота в Грінча. Потрібно знайти жовтий подаруночок. А ось і він. Відкриваємо його і порахуємо разом. Скільки цукерок? Всього три цукерки. Грінчу потрібно знайти зелений подаруночок, а ви вже знайшли? А ось і він. Відкриваємо його та рахуємо разом. Скільки шкарпеток було в цьому подарунку? Уважно рахуємо. Всього п'ять шкарпеток. Молодці, малята!